Знов така, як Соломон каже, несправедливість. Непроворним достається успішний біг. Тобто людина проворна, но медаль не вона виграла, а не проворна. Нехоробрим перемога. Чому? Ну, буває таке чи ні? Соломон каже, що буває. От людина хоробра, а перемогу не отримала. Людина проворна, а успіху немає. Чому? Соломон пояснює, бо на все випадок. От людина оказалася в певний час у певному місці. І не тому, що вона мудра, не тому, що вона успішна. Просто попала в потрібний час, в потрібне місце і дивишся, мав кіоск, вже має сеть супермаркетів по всій Україні. Просто в потрібний час, в потрібному місці попав. Другий три рази від нього мудріший, а не може розкрутити бізнес. Буває таке чи ні? Женився на дочці олігарха, не проворний і не мудрий, але їздить на Лексусі. Всі дивляться, їздить на Лексусі. Не тому, що він багач, а тому, що знав, куди женитися. От є така якби несправедливість, так? Не всі получають то, на що заслуговують. Як це можна пояснити? Це людей спокушає деколи. От людина проста, мудра, скромна, ледве кінці зводить. Другий наглець, хам, бандюга і живе хорошо. І це тяжко пояснювати. І людина скромно дивиться на того, що від'їв собі щічки, і думає: Господи, а де ти? Чому ж ти мене не благословиш, коли я скромно живу чесно? А тя мафія живе добре. І у людини питання до Бога. Як ви думаєте, як би Бог пояснив людині? Якби ви були Богом, як би ви пояснили? Тобто поганим Бог дає добре пожити на землі, а добрим після смерті, так? Тобто наша судьба предрішена. Тобто це не система речей, це діло випадка. Тут розглядається випадок, бо не можна сказати, що якщо людина скромна, вона обов'язково буде бідна. Залежить. Просто цей контекст каже, що є справа випадку. Тобто в один прекрасний момент раз і ти багатий, раз і ти бідний, раз ти здоровий, раз ти хворий. Це діло випадка. Раз і все, і все змінилось. У наших очах це випадок. От ми можемо дивитися випадок. Йосип сів у тюрму. Випадок. Іменно туди сідає виночерпій і хлібодар. Це Богом запланована акція. Но в наших очах це просто випадок. Ми десь їдемо у поїзді, і для нас це випадок. Ми познайомились з потрібною людиною, яка нам в житті допомогла, і наша лінія пішла вверх. Но в Божих очах це була запланована людина, яка це все... Я думаю, що Бог керує всіма випадками. Для нас це випадок, для Бога це Закономірні. То, що ми кажемо, повезло, так сталося, це ж треба було. Це в наших очах, а Бог все планує. Тому якщо щось сталося, це не хаос, це не випадок, це Божий план. Для нас він випадок. Для нас він випадок. От, особливо, як люди створюють сім'ю. Це взагалі чудо. І каже, трьох речей я не можу зрозуміти. Соломон пояснював. Бог посилає десь в якесь місце, в певне місце, і десь случайно, як ми думаємо, познайомили, раз вже женяться люди. І скажи, що він туди їхав, він не знає. Бо так Бог сказав, їхати там. Риба пливе по воді, вона не знає, де на неї розставлять сітку. І каже, в тому проблема, що якби людина знала, вона би туди не плила. Якби риба знала. Так само людина, як кажуть, якби знав, що впадеш, би поклав подушку. Вся справа в тому, що ніхто не знає, що його чекає завтра. Тому потенційно любий може вмерти сьогодні, потенційно може статися зло. Тому треба це завжди пам'ятати. Не відкладати в довгий ящик покаяння, не відкладати якусь річ таку, яку не треба відкладати. І теоретично бути готовим до смерті кожний день. Теоретично. Не думати, що в мене от є ще такий відрізок часу. Ми так думаємо. Риба теж не знає, коли вона попаде в сітку, і ми не знаємо. Тому треба бути начеку. Христос це назвав таким словом «бодрствуйте», бо не знаєте, якого часу прийде Син людський. Читаємо історію про Мардохея, так? І про Амана. Тобто, хто буде їхати на коні, вирішував Бог. І по сьогоднішній день вирішує Бог. Не тому, чи ти мудрий, чи ти не мудрий, хто їде на коні, Бог рішить і так буде. Хоч би весь світ був проти тебе, як тобі визначено їхати на коні, будеш їхати. Як визначено ходити пішки, будеш ходити. Тобто Бог не просто сажає на коня методом так, на кого попаде, а це також впливає, наскільки люди люблять Господа. Мардохей недаремно їхав на коні, тому що він зробив добру справу, він спас царя.